Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз, Кубок України, одна восьма. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти пишемо, репости. Це дуже важливо, нагадую. І, як ви зрозуміли, мова піде про перший матч стадії однієї восьмої Кубка України з футболу. Матч, який відбудеться у вівторок, двадцять дев'ятого жовтня. У вівторок в рамках Кубка України однієї восьмої відбудеться лише один матч. Всі інші матчі, основна частина всіх матчів, відбудеться у середу тридцятого жовтня. Забігаючи наперед. Тим середовим матчам Кубка України буде присвячено окремо відео, а можливо навіть і не одне. Тому, друзі, заряджаємося наперед на кубкові українські футбольні баталії. І скажу відразу, у цей вівторок, двадцять дев'ятого жовтня, нас очікує неймовірне західноукраїнське львівське дербі два. Тобто його друга серія, так скажемо, серіалу «Львівське дербі». Вперше в історії три дні тому зустрілися Рух і Карпати. До цього момента, до цього тижня, до зустрічі в одинадцятому турі Прем'єр-ліги України на стадіоні Львів-Арена ще жодного разу Рух і Карпати не зустрічались. І це було перше львівське дербі Рух Карпати. І от продовження цього дербі Львова, дербі серіалу футбольного, кубкове протистояння і так само в рамках дербі е, неймовірного міста Львів.
Тому я й казав, мощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке, і я буду починати. Отже, що стосується особистих зустрічей, тут дуже просто. Вона була лише одна. Ось якраз три дні тому Рух приймав Карпати. Вперше в своїй історії. Так, для Руху цей матч був невдалим, можна так сказати. Карпати вже в першому таймі показали, що вони грають на результат. І Карпати показали неймовірну гру, як на мою думку. І е, показавши те, якраз що я люблю називати ювелірна перемога. Ювелірна перемога – це перемога з рахунком один нуль. Це треба мати талант, хист і навіть фарт, щоб так грати. Так ювелірно грати. Е, звісно, за складом Рух не гірше Карпат, а навіть трішки, е, згідно трансфермаркету, авторитетного видання, по сумі трансферів гравців Рух навіть перевагає е, львівські Карпати. Але ж е, в черговий раз Карпати довели, що не завжди гроші вирішують все, як ми бачимо. Так, друзі, погодьтесь. Отже, клуби, які тепер вже можна казати, що, ну, бодай трішки, та вже відомі друг другу. Е, також можна вже е, якісь певні висновки провести після першої гри. Гри в рамках прем'єр-ліги. Так, можливо, будуть зміни по составам. Одностайно е, в складі львівського Руху залізобетонно зміни по складу будуть. Це навіть і до ворожки не йде. Тому що е, тренерським штабом львівського Руху е, після прем'єр-ліговського матчу Були зроблені певні висновки і будуть зроблені е, перестановки щодо складу. Я навіть і сумніву не маю. Можливо, будуть е, якісь експерименти зі складом і у Карпат. Я не виключаю цього. Тому треба е, пильно слідкувати за е, пропонованим складом перед самим матчем однієї восьмої Кубка України. І е, відразу скажу, друзі, що ось на цей момент, коли я записую е, відео, е, присвячене ось цьому матчу однієї восьмої е, Кубка України, ще досі поки що не виставлено на сайті Федерації футболу України склади, які пропоновано на кубковий матч Рух Карпати. Але давайте з вами трошки в цьому плані попрогнозуємо щодо складу. Скажіть, кого б ви хотіли бачити у воротах Карпат? Канарейкіна? Ільющенкова? Кемкіна? Скажіть, кого? Я особисто Канарейкіна. У Кі, Кінарейкіна, вибачаюсь. Кінарейкіна. В захисті я бачу Адамюка по-любому. Педрозо, можливо, так. Бразилець непогано зарекомендував себе. Педрозо має бути так. Мирошніченко обов'язково. Полегенько. Ну і там на розсуд, на ваш уже розсуд, або Саків, або Вегляк. Вегляк. Так, це щодо оборони. Середина поля. Кузик. Обов'язково. Пабло Альварес, іспанець. Бруніньо, бразилець. Очеретько. Я е, вважаю, що е, півзахист допоможе і в нападі також. Е, ну, а що стосується чисто атакуючої ланки, то тут я би все-таки не Ігоря Невеса запускав основним е, нападаючим, а я би поставив би Устименка. Так, Дениса Устименка. Треба в кубку е, переважно виставляти українських нападників також. Ну, можна спробувати Стеніо, бразильця Стеніо. Е, як на вашу думку, такий склад допоможе Карпатам, який я тільки но що назвав? Е, це щодо гостей Карпати. Давайте розглянемо склад Руху і спробуємо спрогнозувати, які ж можливі е, до появи на цьому кубковому матчі склад у львівського Руху. Е, Ледвій, вратарь, на мій погляд, найкращий. Але Герета, його конкурент у основному складі, е, мабуть, навіть іще й частіше з'являється, ніж Ледвій. Побачимо, хто буде. Напишіть, кого ви хочете бачити у воротях львівського Руху. Захисники: Дідик, Кітела, Лях. Ну, можливо, Сич. Погоджуєтесь? Е, можливо, хтось запропонує Слюсаря, Товарницького, Холода. Пишіть, буде цікаво. Ну, в півзахисті Пастух, Притула обов'язково. Сапуга, мабуть, ще. Я би хотів би його бачити. Ну і, звісно, саме головне — рухівський напад. Отут буде важливо, щоб тренери не прогадали. Я би поставив на весь матч Квасницю обов'язково і, можливо, йому в допомогу або Карабіна, або ж, мабуть, все-таки Краснопіра. Ось можна по тайму їм надати, цим хлопцям, Краснопіру, а потім і Карабіну. Але основний Квасниця.
Я так вважаю. Тому що Краснопіра потрібно берегти і для прем'єр-ліги також. Ну, а зараз, друзі, після того, як ми трішки пробіглися по складу, давайте все ж таки спробуємо спрогнозувати ось цей львівський дербі два. Так, на протязі декількох днів відбулося одночасно, одразу ж не пройшло і чотири дні, як ми з вами знову побачимо рух Карпати двадцять дев'ятого жовтня у вівторок. Знаєте, як би там сподобався мій прогноз, мій варіант, або ж ні, як би ви його підтримували чи ні, він має бути. І наперед забігаючи, я хочу сказати, що він, е, я більш ніж впевнений, не зійдеться з вашими думками. Я поважаю любий прогноз. Будь-кого. Тому що не може бути однакових прогнозів у всіх різних таких, як ми от з вами, людей. Різні люди, різні погляди, різні думки і різні варіанти прогнозів. Тому, забігаючи наперед, я скажу, я вже поважаю ваш варіант прогнозу. Будете ви поважати мій варіант прогнозу? Це, ну, залежить від того, як він вам сподобається. Скажу одразу, я бачу зовсім не такий матч, який був в прем'єр-лізі в одинадцятому турі Рух Карпати. І тут вже такої переваги у Карпат не буде. Тут буде рівна гра, і навіть трішки перевага буде у Руха, я вважаю. Але я все ж таки впевнений, що Карпати і в цьому матчі заб'ють. І тут вже без відповіді карпатський гол не залишиться. А Рух відповість обов'язково. І тому ви вже зрозуміли по моїй інтонації і по моїй посмішці, що Мій варіант прогноза – обидві заб'ють. Звісно, я очікую обоюдо гарячий і результативний матч. А рух Карпати. Як мінімум, мінімальний рахунок цього е, матчу один один. А десь у мене так в подумках, можливо, навіть і більше тут. Можливо, і два один, і два два, і навіть три два я не виключаю. Але на чию користь вирішує фортуна. А фортуна в таких от матчах, в таких гарячих дербі, фортуна лотерея. Дійсно лотерея. Тому тут дуже важко передбачити, хто виграє кубковий матч у вівторок. Але я впевнений, що обмін голами буде. Обидві заб'ють, друзі. Коефіцієнт один дев'яносто три. Дякую за увагу. Дякую за ваш перегляд. Вподобайки, коменти, репости. Пам'ятайте, це важливо, настільки важливо, навіть як і те, підписані чи ви на YouTube канал MASTER CLASS, чи не підписані. Оце перевіряйте кожен з вас, бо це дуже важливо, друзі. Я дякую вам наперед за вашу активність, підтримку, за перегляди, за увагу до нашого каналу. І в ці нелегкі часи бажаю скорішої нам перемоги над ворогом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові й добра. Хай ваші улюблені клуби частіше вас тішать своїми звитягами і результатами. Скріншот по моєму прогнозові ви вже можете бачити у нашому телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Е, нібито нічого я не забув. Лише хочу нагадати, я дуже-дуже-дуже вже починаю очікувати на ваші коментарі. Люблю читати і перечитувати ваші коменти, друзі. Так що давайте зарядимо це відео і вподобайками, і коментами, і підпискою. Дякую за увагу. До зустрічі. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Всім па-па! Удачі!